Взяти участь у конкурсі краси «Королева світу», продефілювати та показати себе у всій красі – мрія майже кожної дівчини. Наші українські дівчата неодноразово брали участь та перемагали у цьому конкурсі, бо вони найкрасивіші, а дехто, як виявилося, ще й найхитріша. Сьогодні мова піде про переможницю конкурсу краси «Королева світу Україна дві тисячі сім» Яну Маловську, кримчанку, яка під час повномасштабної війни отримала російський паспорт в Москві, подорожує з ним та паралельно з цим здає в столичних багатоповерхівках квартири. З вас лайк та підписка, а ми починаємо. Народилася пані Маловська в українському Криму, а саме в Керчі. Все, що про неї відомо у відкритих джерелах – модель та власниця ТОВ «МІКОГРУП».
Компанія «МІКОГРУП» займається реалізацією житлового майна преміум-класу під ключ. Наші клієнти високо цінують свій час та гроші. Ці апартаменти знаходяться в кращих новобудовах центральної частини столиці, таких як Печерський «Скай», який визнаний найкращим житловим комплексом преміум-класу.
Ну що, проживали б в таких елітних квартирах? А як щодо цін на них? Аби дізнатися цю інформацію, ми пройшли неабияке випробування. Дзвонили на телефонні номери компанії – безрезультатно. Виїжджали на реєстраційну адресу «МІКОГРУП» – не пустили. Але дещо ми все-таки знайшли. За допомогою мобільного додатку GetContact ми пробили всі наявні номери пані Маловської, аби подивитися, як вона підписана у телефонній книзі потенційних покупців та орендарів. І увага! Я на дві квартири на Лесі три тисячі доларів. Припускаємо, що три тисячі доларів – це та місячна сума, яку платять пані Маловській. Як потім нам вдалося дізнатися, Маловська має шість квартир, які зареєстровані на компанію «МІКОГРУП», та ще шість на ній. Логічно, що з такими цінами та кількістю квартир під здачу місячний дохід Маловської забезпечує їй комфортне життя. Зараз на екрані ви бачите документ, який потрапив до нашої редакції. Начебто Маловська має російське громадянство. Тому ми взялися за перевірку цієї інформації. У мережі є російський державний сайт Федеральна податкова служба, де можна через ідентифікаційний код перевірити, чи діючий паспорт. Вмикаємо ві пі ен, знаходимо сайт та переходимо на сторінку «Дізнатися І П Н» та вводимо дані з нашого документа в базу. Як завжди, це ПІП та дата народження.
Далі дані, які знає власник паспорту, серія та номер документа і дата видачі. До речі, датується четвертим травня двадцять другого року. Тобто повномасштабна війна тривала вже більше двох місяців. І увага! Маємо реальний ідентифікаційний код. Припускаємо, що паспорт реальний, і пані Маловська наразі ним користується. Колеги Яни заперечують це та говорять, що вона не має російського громадянства.
Е, дивіться, є така компанія МІКОГРУП. Знаєте?
Далі.
Знаєте таку компанію? Да.
Я питаю, далі що?
Е, ви ж там е, уповноважена особа, працюєте в цій компанії.
Так.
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 Е, ви знаєте, що директор цієї ком- ну, власник цієї компанії Яна Маловська має російське громадянство. Знаєте?
Якщо, якщо чесно, ні. І я задавав питання прямі, ні.
Скажіть, будь ласка, ми можемо з вами е, зустрітися, е, взяти у вас коментар і передати вам інформаційний запит для Яни, для того, щоб націоналізувати компанію і все, що е, знаходиться в цій компанії.
Вибачте мене, я не буду надавати ніяких коментарів, це питання не до мене. У мене точно немає, крім українського громадянства, більше ніякого.
Я розумію, але ви, ви входите е, в цю компанію е, як уповноважена особа, і ви отримуєте кошти і, можливо, можливо, фінансуєте е, тероризм. Тому е, ми хочемо, щоб ви спростували цю інформацію і з нами зустрілися.
Ви знаєте, я не довіряю ні журналістам, нікому, тому що перекручується інформація до такої,
А Яні Маловській ви довіряєте, да?
тому що я її знаю.
Термін оформлення паспорта громадянина Росії триває від десяти до тридцяти днів з моменту подачі документів, а сама людина має знаходитися весь цей час в країні. Оскільки пані Маловська звикла жити на широку ногу, то вона сплачувала немаленькі податки в країну агресора, поки чекала своє друге громадянство. Але надіємось, що українського у неї після виходу цього розслідування уже не буде. Самі ж столичні квартири Маловської пустують, як запевняють сусіди. Говорять, що Маловську вже давно не бачили.
І ми шукаємо людей, які проживають ось у цих двох квартирах. Точніше, це е, дві квартири однієї е, господарки. Ви е, коли-небудь хоча б бачили, що хтось тут проживає?
Бачив, ну, пару раз.
А хто жінка, е, чоловік якийсь чи ні? Не знаєте?
Ну, дівчину бачив.
Коли ви останнє її бачили?
Ну, давно, давно. Ну, і за все, я тут десь півроку живу і разів два.
Майно має бути націоналізовано, а українське громадянство відібрано. Такі псевдоукраїнці, як Яна Маловська, мають відповідати перед законом України. Війна на фронті з рашистами та всередині країни зі зрадниками та колаборантами продовжується. Ми слідкуємо за даною ситуацією та тримаємо свій інформаційний фронт. Аби не пропустити наші наступні розслідування, підписуйтеся на всі наші соціальні мережі.